Веб-розробка помирає, всіх в I T скорочують, розробників замінить Chat G P T. І подібних коментарів останнім часом дуже багато. Але варто розуміти, що світ змінився, і наше таке звичайне життя буде потребувати все більше технологій і тих, хто буде їх створювати. Тому ніякий штучний інтелект не здатен нас замінити. Принаймні поки що. Мене звати Світлана Сікора. Я senior frontend розробник компанії N X. Брала участь в розробці веб-продуктів та гібридних мобільних застосунків для автомобільних гігантів і великих авіакомпаній. Тільки на платформі Prometheus мої курси вже пройшло одинадцять тисяч слухачів. Подумайте про фронтенд як про такий собі інтер'єр, коли ви маєте бетонні стіни і план дизайну. От ми та віртуальна ремонтна бригада, яка повинна грамотно підібрати матеріали з кількох тисяч варіантів і якісно виконати роботу, щоб це було красиво, зручно, продумано, функціонально, щоб користувачу хотілося сюди повертатися знову і знову. Я навчу вас, як працювати з трьома головними технологіями для фронтенд розробника – H T M L, C S S та JavaScript. Познайомлю з найпопулярнішою U I-бібліотекою React. Та пройдемо шлях створення власного вебсайту від макета до завантаження на хостинг. Приєднуйтесь до мене та реєструйтесь на курс «Frontend розробка» на Prometheus точка org точка ua.